Трагічні новини з фронту. На війні з рашистами загинуло четверо волинян. Так, під час запеклого бою на Харківщині поблизу села Шестакове загинув лучанин Максим Мартинов. Відомо, що це трапилось 19 серпня. У загиблого героя залишилась дружина та дві маленькі донечки. Проведуть Максима Мартинова в останню путь у рідному Луцьку вже 22 серпня. Під час виконання бойового завдання у селі Шестакове Харківської області також загинув і захисник з Прилісного Владислав Ковальов. Про це повідомили на сторінці Маневицької селищної ради у Фейсбуці. У загиблого воїна залишилася дружина та двоє дітей. Як повідомили у інтернет-спільноті Турійської тергромади, у боях за свободу та незалежність України загинув військовий Юрій Шевчук. Через трагічну втрату у Турійській селищній громаді оголошено триденну жалобу. Також на полі бою на Херсонщині загинув 25-річний військовий з села Козин Рожищенської громади. Про це повідомили на сайті громади. У зв'язку із гіркою втратою в громаді оголошено дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.